Всім привіт! Я чесно не знаю, яка вже це ходка, але я вже замучилась. <clears throat> Так що сьогодні, в будь-якому випадку, ми будемо ночувати з Адель в новому будинку. На вулиці дуже сильна жара. Блін. Я їду зараз в будинок, вигружаю оце все. Прийшов малої бортик на ліжко і та клійонка біла. Так що я це все вигружаю і їду за Адель. І ми їдемо в магазин. Треба ще купити мусорник. І так, памперси ще купити треба. Тому що суміш і печеньку я її купила, а памперси не купила. А, і салфетки.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just
Ми приїхали. Це наш будинок. І що? Несемо! Коротше, ось так поки що я поставила кріселко. Не знаю, як воно буде стояти точно. Потім рішимо. Може, ви мені порадите, як правильно поставити, щоб ось ця частина дуже сильно звідси не виступала. От Аделючки басейн, який поки що без шариків. Вот він. Опс.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Ой, коротше, якось так дивиться. Побачимо, як воно буде. Щось воно дуже низьке. Чи мені так здається, не знаю, коротше.
Побачимо. Так, ми скупилися. Йдемо. <laughs> Йдемо до машини. Хто такий красивий, доця? Де наша машинка припаркована? Ти так нервуєшся, бо вони голосно їздять нечемні. Так? Зойко, ми тепер тут живемо, котик мій. Лягай, лягай коло мами. Лягай, мій горобчик. Доброго ранку. Зараз 7 з чимось. Я проснулась, тому що вчора з Адель заснула в 10, представте. Каву п'ю. Адель зі мною на связі. Клас. Як добре. Супер. <laughs> Привіт! Доброго ранку, кітюнька. Що там є, лев? Лев. Котик, мама. То?
Так. А мамі цьому дасиш? А мамі цьому дасть? Дай цьому мамі. Дай мамі цьому. Дай цьому. Дай цьому мамі. Ну дай мамі цьому. Давай цьому. Давай. Як тобі спалось? Як тобі спалось? Класно? Класно спалось, доця. Класно спалось. Давай цьому. Давай цьому. А ще раз цьому. Носик, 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 мами. Заюлька. Класно поспала. Класно поспала, зайка. Бачиш, що ти плакунькала? Класно. Класно. Вже хресний писав, питав, як там Адель? Каже, як там Адель? Каже хресний, як там моя Аделючка, як вона спала нічку. Знаєш? <laughs> Знаєш? Доця, всі питають, як дитина спала. Доця, котик мамі. Де то я є? Не знаю, не знаю. Як я тут опинилась? Таке все нове. <laughs> Мій басейн є. <laughs> Доця. <laughs> Донечко. Щось не то? Чи все добре? Це наша нова хата. Ти ще в шоці.
То? То що таке? То мами телефон. То мамин телефон мене знімав. Ой, ой, ой. Доця. Котик мамин. Будемо йти гамати. Де? Оу, оу, а мамі цьому? Моя, моя. Моя, моя квіточка. О, давай, мама, цьому ножку. Давай, мама, поцьомочкою ножку. Мама, поцьомочкою. Не тьомати більше. Де то якось? Я не знаю, не знаю. Я не знаю, не знаю, не знаю, що то таке робиться. До полічка мамина. Золотесенька. Популечка золотесенька. Дотенька. Тосі, Тосі, свинки в горосі, а патя та маті. А хто піде навертати, дістане по носі. Кіць, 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 кіця, кіця, кіцюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня. Кіць, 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 кіця, кіця, кіцюня, мур, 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 мурка, мурка, Нюня. Мій горобчик коханий. Моя золота дитина. Мій полюбовник маленький. Мамина котя. Так. А що тобі снилося? Таке тобі снилося? Тобі таке. Все, ліжко ми застелили. О. Який шухер на голові в неї. Водичку поставила. Тут поки що ось так, а там рішимо, що робити.
Такий у нас сніданок з Аделючкою. І ми сідаємо гамати. Так, я вже одіта. Одіваю Адель. Одіваю Адель. І йдемо гуляти. І хто гуляти йде? По цьому. Божечку. Кстати, ось такі бодіки теж в нас будуть в магазині. Адель і мама готова? Готова? Так, а ми з Адель виїжджаємо з дому і їдемо в наш бивший дім. Так, була в магазині, купила тюлі в ту першу кімнату і купила малі іграшку. Вже покажу вам вдома, тому що під'їхала до батьків будинку, йду забирати Адель, бо вже 6:30. Заберу Адель додому і вдома вже вам покажемо. Ми удачно переїхали походу. Подивіться, що тут робиться. 8 година, а ми тільки їдемо від будинку батьків. Представляєте? Засиділися. Доця, додому їдемо. Кстати, пристібаю вже її ремнем, не даю ту штуку, тому що дуже жарко. І цей ремінь вже їй підходить, не давить ніде. Так що все добре. Так, ми вдома. І дивіться, що я Аделюшці купила. Кицю. Зараз, донечка. Ось такі тюлі. Ходи, ти вже хочеш? Куди ти хочеш? Куди? Веди, веди. А, на кріселко? Дивись.
Киця? На, на, на. Поцьомай кицю. Поцьомай, ні? <laughs> Клас! От дивись на ручці, от нажимати. Тобі не подобається? Я думаю, чого мала настрашилась. Ви подивіться, як кіт робить. Подивіться на песик. Кітя! Нажимай на ручку. Нажимай на лапку. Ось тут нажимай. Ось тут. Дивись, доць. Вот. Класна киця. Мала, походу, в шоці. Класно. Така гарна киця. Офігеть. Клас. Де воно нажимається, донечко? Вот, вот. Вот. Вот, вот, донечко, во. Во, на лапку. Так. На, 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 яка в тебе киця є. Клас. Офігеть. Так, погладь кицю. Погладь кицю, таку моя, моя киця. Моя, моя киця. Клас. Гарно.
Які в неї льоки. Боже, резиночки тут навіть не видно, що вона тримає волосся. Розпустилося все. Коротше, донечко, йдемо митися. Йдем? Потім будеш гладити кицю. Пішли? Пішли? Яке довге волосся. Капець. Клас. Зараз покажу. І отак ми лягаємо і купаємось. Класно. Класно. Так, каже, класно. Так буду тримати. Дупу видно. Клас, доця. Каже, тут ванна менша. Вода швидше набирається. Клас, доця! Тобі подобається купатися? Адель? Аделя? А ку-ку? Аделя? Аделя? А ку-ку? Ну не царапайся, ти вже так подивись біля очка нацарапала, донечко. Давай, лягай. Отак ми купаємось. Мама сидить тут, поливає дитину і купаємося. Донечко. Купатися капець любить.
Клас? Вийду до вас. Вийду до вас, коли положу Адель спати. Аделя. Адель. Хто покупався? Така гонорова. Ти будеш книжечку дивитися. Давай, відкривай. Не грає. Не грає. Зараз йду митися я і буду ложити Адель спати, бо вже доходить той час, що їй пора спати. І, напевно, буду закінчувати цей vlog. Кстати, хотіла подякувати кожному, хто дивиться мої влоги. Я бачу сьогодні бешену активність. Там було, зараз в мене інтернету немає на цій квартирі, але завтра проведуть. Коли я була в батьків в будинку, там було на останньому відео 3900 переглядів і плюс 40 підписників. Дуже вам дякую, що підписуєтесь, що активні на моїй сторінці, що дивитесь нас. Я надіюсь, що всі, хто зараз подивиться цей vlog, також підпишуться на нас. Добре, не на мене, на Адель. Підпишіться на Адель. І коли бачиш таку активність, хочеться чим більше робити для вас якогось контенту, щось знімати, чимось займатися. Тому що коли нема активності, пропадає, не знаю, якась охота щось зробити чи що. А коли я бачу ось таке, хочеться щось зробити. Ви не представляєте, як я пригала, коли бачила, скільки переглядів. І це без жодної реклами, без нічого. Просто залетіло відео. Ну, це дуже круто. Я дуже вам дякую. Я надіюся, що ви будете нас дивитися з Адель. Да, Адель? Да. Що ви будете нас дивитися, що ви будете ставити лайки, коментувати, тому що мені також потрібна ваша допомога Як ви це бачите? Можливо, я до чогось прислухаюсь, можливо, щось зроблю з того, що ви напишете. Тому що я до сих пір не знаю, де повісити гойдалку малій. Тому, може, хтось мені порадить. І буду рада взагалі читати всі коментарі. І позитивні, і негативні. Все нормально. Так що будемо закінчувати. Цей vlog вийде завтра. Сьогодні я змонтую. І гарного вам перегляду. І ще раз вам дякую. І ставте лайк. Обов'язково всі поставте лайк на це відео. А то я знімаю, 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 знімаю. А лайку, ну що вам шкода лайк? Мені то приємно, а вам то просто клікнути. Все. Дуже вам дякую, що ви з нами. Всім пока-пока.